Ось це відео поширив Пентагон. На ньому ВПС США знищують прибічників режиму Башара Асада, котрі пішли в наступ на базу курдської опозиції та водночас на важливе нафтогазове родовище на сході Сирії. Поки що це все, що точно відомо. Численні неофіційні джерела заявляють, серед загиблих у невдалому наступі були і російські найманці з так званої приватної військової компанії «Вагнера», про яку стало широко відомо після її участі у війні на сході України на боці сепаратистів. Перші підтвердження щодо випадку у Сирії знайшли активісти з групи Conflict Intelligence Team. Вони з'ясували імена 8 росіян, які загинули там саме 7 лютого. А загалом ЗМІ повідомляють, кількість жертв серед росіян від 11 до кількасот.
Мы ожидаем, что цифра, скорее всего, как минимум достигнет там 2-3 десятков за вот 1,5 следующей недели.
Кількість загиблих, ймовірно, досягне щонайменше 2-3 десятків за наступні півтора тижні. Але поки що ми не особливо віримо у 200 загиблих.
Но пока что нам все еще не особо верится в цифру в 200 погибших, потому что если 200 погибших, то это еще несколько сотен раненых, это получается тысячный отряд, который на земле должен был растянуться в колонну длиной не менее километра.
Бо якщо 200 загиблих, то це ще кілька сотень поранених. Разом виходить тисячний загін, який на землі мав розтягнутися в колону довжиною щонайменше кілометр.
Пентагон нічого не заперечує, але й не підтверджує. США лише наполягають, що діяли в рамках самооборони проти прибічників Асада.
We immediately contacted Russian officials on the deconfliction telephone line to alert them to the unprovoked attack on a known SDF and coalition position.
Минулого тижня коаліція спостерігала нарощення військової техніки і живої сили. Ми попередили російських офіційних осіб по телефонній лінії про те, що на позиціях присутні американські військові радники.
After these calls, coalition officials approved strikes to destroy hostile forces.
Це було до атаки. Коли вона почалася, командування ухвалило рішення знищити супротивника.
У головній російській ЗМІ, тим паче на телебачення, інформація про загибель росіян у Сирії не потрапила. І в російської влади зовсім інша реакція.
Материалы о гибели десятков и сотен российских граждан
Повідомлення про загибель десятків і навіть сотень російських громадян – це класична дезінформація.
– это классическая дезинформация. Речь может идти о гибели 5 человек, предположительно граждан России.
Може йтися тільки про 5 людей, імовірно, громадян Росії.
Кремль намагається усіляко дистанціюватися від групи Вагнера і навіть заперечує її існування. Адже в Росії найманство заборонено законом. Інша причина – напередодні президентських виборів Москва не хоче роздувати цю тему.
Естественно, чем меньше об этом слышно, тем меньше эти неприятные мысли приходят в голову российскому избирателю, поэтому говорить об этом много не будут, независимо от того, наемники это погибли, или это погибли контрактники, или это погибли представители спецназа.
Звісно, чим менше про це чути, тим менше ці неприємні думки приходять в голову російського виборця. Тому про це не будуть багато говорити, незалежно від того, чи це найманці загинули, чи це загинули контрактники, чи це загинули представники спецназу.
За весь час операції Москви у Сирії уперше в результаті цілеспрямованої операції міжнародної коаліції загинули росіяни. І західні ЗМІ попереджають, цей випадок може стати початком загострення військового протистояння між США та Росією.